The primary surface-to-air missile system, or SAM, in use by the United States Army is the M I M one oh four Patriot.
Система «Patriot» вважається однією з найнадійніших систем протиракетної оборони. На озброєнні армії США зенітно-ракетний комплекс «Patriot» з початку вісімдесятих років. У характеристиках компанія-виробник Raytheon зазначає, що комплекс може захищати від тактичних балістичних та крилатих ракет, літаків та безпілотників.
Phased array tracking radar to intercept the target component of the missile has given a name to the U S Army's primary high-speed air defense, or HIMAD.
Вперше комплекси «Patriot» було застосовано під час операції «Буря в пустелі» у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді систему розкритикували за те, що вона не змогла перехопити одну з іракських ракет, випущену по американських казармах. Проте відтоді З Р К зазнав багатьох модернізацій, а план вдосконалення розроблений щонайменше до дві тисячі сорок восьмого року, запевняє компанія-виробник. Оперативний діапазон найсучаснішої модифікації до ста шістдесяти кілометрів.
Been tasked with
В одну батарею входить до восьми пускових установок.
its primary mission, the Patriot
Їхня загальна вартість близько одного мільярда доларів.
aerial.
Вартість запуску однієї ракети, за даними Центра стратегічних і міжнародних досліджень, може сягати чотири мільйони доларів. Тому, попри всі переваги системи, збивати за її допомогою безпілотники «Шахед», якими російські військові атакують цивільну інфраструктуру України, неефективно, заявляють експерти центру. У Кремлі вже відреагували на ймовірне постачання З Р К «Patriot» до України. Заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що комплекси стануть, цитую, законною ціллю для російських військових. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер зауважив у відповідь, що США не дозволять Росії диктувати, яку військову допомогу передавати Україні.
Very telling uh, that officials from a country that brutally targeting and killing innocent civilians and destroying civilian infrastructure.
Сьогодні ці комплекси стоять на озброєнні шістнадцяти країн світу. Серед них Німеччина, Швеція, Іспанія, Ізраїль та Румунія. Максим Грабовський, Радіо Свобода.